Чому більшість водіїв програють в перші 30 секунд спілкування? Дуже важливе питання насправді, і ми повинні розуміти, що я працюю з людьми, ви це знаєте, багато різних кейсів, багато аналізу, багато спілкування. І я приходжу до того, що, по-перше, водії нервують. Це дійсно так. І це нормально. Тому що коли перед тобою людина в формі з пістолетом, да, стоїть зі зброєю, вибачаюсь, зі зброєю, то ну, є певні моменти, у кожного вони свої, як з ним <laughs> спілкуватися, на якому рівні і що він може зробити взагалі. Да? Ми розуміємо, що бувають такі досить дивні співробітники. І коли ти втрачаєш оцю рівновагу стриманості своєї, то ти дійсно втрачаєш все на перших секундах. Коли він одразу то, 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 а людина опа, і каже, так, це ж там 35-та, а ну по 35-й. А поліцейський, наприклад, знає і каже, пункт 3, якщо є інформація, туди-сюди, і починає розповідати її. Да? І якщо ти не впевнений, то нічого страшного немає, якщо ти там, наприклад, візьмеш якусь там брошуру нашу, там, або якусь свої нотатки, або закон, і відкриєш, і будеш по цьому йти тільки спокійно, фіксуючи при цьому все.